Всім доброго дня. От зараз я знаходжуся у Марківцях. І тут є такий жеребець на продаж. Е, кого би цікавило, жеребець є дуже енергійний. Це таким хлопцям, хто може його взяти і взяти його до роботи, бо простим людям то, то ні, бо треба ним їхати, бо він, <laughs> я не знаю, як він себе поводить, господар його місяць часу не виводив на двір, і він стає на аж на задні ноги. <laughs> Є, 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 гуляй, є. Отакий є жеребець. Е, жеребець має гарну довжину, нога під ним десь двадцять два, двадцять два, двадцять три.
двадцять три має.
Е, каже господар, що десь в середньому двадцять три грубина. Е, сивий, скільки, скільки йому?
Ну, на весні буде п'ять років, в маю буде п'ять років.
Навесні буде п'ять років. Ви його запрягаєте, працює ним.
Так, так, і все, він робить гору.
То й орете ним, так?
Так, так, одне море.
Але це треба таким хлопцям, хто, чи, наприклад, до лісу, бо він дуже енергійний, його треба взяти, пару день йому дати роботи, аби він заспокоївся. Ну, це, е, я вам кажу, то, що я бачу, що простим людям, бо це є жеребець, і той такий наш жеребець, що він буде скакати, е, свистіти ногами, але всякі коні є, всякі коні на продажу, і на кожен товар є свій купець. Він у вас родився, так?
Так.
А від якого жеребця він походить?
Він виходить з того, з Березівки, того коля, такого, мов, такого шоколадного, по-турійця.
Коля з Березівки.
То Сергія Смачан брат, чи хто він йому є, не знаю.
Ага, ага.
Тому такого десь шоколадного привіз був, звідки, не знаю, чи з Тернополя, чи звідки він його привіз.
То це він звід, від того жеребця походить.
Так, так.
З Березівки Микола якийсь. Ну, я не, я не знаю, про кого йде мова, але...
Це Сергія брат, так, Смачан.
Ну, Сергія рідного брата не, ну, щоб...
Ну, чи то кум, чи хто, не знаю.
Брати є, але не займаються кіньми, може і кум.
Може кум, чи хто є.
Є, є! Є! Ну, є, погуляй! Є, є! Чоловік його випустив, щоб він погуляв, а він суто йде, позує на камеру. <laughs> Є! Є!
Е, ціна жеребця, що кажете на, на, за ціну?
Так я би забрати сорок вісім, ну, сорок вісім тисяч плюс торг. Плюс торг.
Дивіться, ціна жеребця сорок вісім тисяч.
Акція до, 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 до п'ятого лютого. Акція до п'ятого лютого.
До п'ятого лютого акції.
Акція, потім буде дорожче.
Буде дорожче.
Так.
Дивіться, ціна жеребця сорок вісім е, тисяч плюс торг.
Торг.
Це акція до п'ятого лютого. Не знаю чого. Чому така акція? Після п'ятого лютого що має бути?
Буде дорожче.
Буде дорожче.
Так.
<laughs> Зрозуміло. Він десь в середньому десь має скільки?
Шість кортів має до шести кортів. До шести кортів.
Десь шістсот кілограм, ну плюс-мінус, від п'ятсот п'ятдесят до шістсот кілограм, нога двадцять два двадцять три,
Повці має сто шістдесят два.
сто шістдесят два по лінійці. Е, ну, розміри хороші, такий жеребець під роботу, але йому треба дати, е, ну, хлопці, котрі дивляться, такі лісові хлопці, йому треба дати трохи причухана, аби він заспокоївся, бо це не для, не для людини старшої, або десь хтось там тримає, би щось виорати, це йому треба давати роботи, їс-, їсти і до, до роботи, як ти казав. Що номер залишу в описі і під коментарями. Отакий є жеребець. Є! Є! <laughs> Є!
Я думаю, що даяти йому їсти, бо я йому все такого їсти даю.
Приносити їсти йому, так?
Так, і він думав, що їсти.
Але вже голова біла. Чого голова вже побіліла? П'ять років ще не пове.
Його ба, баба була біла. Ні, біла.
Повністю біла, так?
Так, була біла.
Чи була баба біла вже як мала е, такі від народження біла, так?
Ні, ні, біла баба була. Так, так, від народження була біла.
Ага ж.
А, а, а його мама була така чорна була. Вона, мама його була така зразу чорна від того Володі з Липова, може знаєте, він мав такого одіра.
Мама його була сива. Сива, сива.
Тут, ну, тут. А він продовбував його на лемки, такий, чор, такий чорний одір він мав, той Володя.
Ага.
То він той, той одір походив з таких, ну, тих, як то, так, так, він походив таких тих коней.
А. Новоолександрійці. Зрозуміло.
А вона, а вона вже то, та, та, та її, його, її, його мама, знову від тих того жеребця. А він від того, того, що той привіз був з того, з Тернополя, від шоколадного такого, Коля з Березі.
Угу.
Якийсь там помилян там перевіряв, так.
<laughs>
Вон його пішов.
Так що, хлопці, дивіться, якщо вас цікавить щось таке енергійне, би трошки, е, бо це треба ще, я так зрозумів, ще щось підучувати його, він не...
Нічого не треба вчити, він йде все, все по...
Все йде добре. А машин не боїться?
Все йде. Де такого фур великий, все трошки то.
Але ви виїжджали на трасу?
Я постійно ним на дорогу їду, гній возив.
А, що їдете?
Як їздив? Їздив, гній возив, то як?
Є.
Таке фур, якщо фура така велика їде, то він може трохи таку голову закинути.
Угу. Я зрозумів.
А таких малих ся не боїть.
Такий сивий шпак. Ви, хлопці, кого буде цікавити. Господар, я думаю, щось би впустив. Бо як каже, що до п'ятого лютого є акція, то це вже добре.
Ну,
Це він весь час на шиї пасеться, так?
так, на шиї пішов.
Зрозуміло. Так, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Цікавить, телефонуйте. Але це я вам ще раз нагадую молодим хлопцям, що хто кого би цікавило. сорок вісім тисяч плюс торг до п'ятого лютого. Після, певно, після п'ятого лютого, певно, почнеться паровка.
Де дорога.
Буде дорожче.
Це, де, де вже йде до, до стрітення, де дорожче.
Е, то він на кобили десь пускали? Так, на кобили пускали?
Ні, не пускав.
Не,
Він пішов, але я його не пускав.
не пускали.
Ні.
Зрозуміло. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.